Йоу, добрий ранок. Читаю зараз ваші коментарі і читаю коментар. Fuck. Ну тут написано Макітра. І більше нічого. У мене більше нічого не написано, як <laughs> звертатися до тебе. Але я не буду звертатися як Макітра. Мені дуже, дуже, навіть не так. Я дуже тобі вдячний за те, що ти написала такий великий коментар і поділилась досвідом, тому що тепер я загуглив, що таке генералізований тривожний розлад, і так, я побачив по всім основним симптомам те, що в мене є. Але я розумію, що зараз у мене може бути такий ефект підтвердження, що я можу знаходити тільки ті речі, які можуть підтверджувати те, що буду зараз перелічувати. Давайте зараз я вам розповім, які основні симптоми ГТР. Тут постійне відчуття тривоги або занепокоєння, труднощі з концентрацією уваги, підвищена дратівливість, м'язова напруга, порушення сну, безсоння або надмірна сонливість. Фізичні симптоми, такі як прискорене серцебиття, пітливість, тремтіння, запаморочення. Єдине, що я не знаю, не можу визначити, що є запаморочення, тобто треба буде подивитися, але прискорене серцебиття, пітливість, лікування ГТР, когнітивна поведінкова терапія КПТ, медикаментозна терапія, антидепресанти і зміни способу життя, регулярні фізичні вправи, здорове харчування, техніки релаксації та медитація. Ха. Прикольно, що якщо у мене ГТР, то я намагався несвідомо або навіть так, інтуїтивно боротися з цим зміною способу життя, але не медикаментозно і без психотерапії. Зараз буду збиратися в коледж. Сьогодні потрібно вирішити... Ні, навіть не так, я нічого не вирішив. Мені сказали приїхати в коледж, є питання з військкоматом. Все. От зараз буду збиратися їхати. Моя любов, Джамбо. Hello, hello, моя кошечка. Я приїхав з коледжу. Я не виконав задачу ту, яку планував, ту, яку мені поставили, заповнити військово-облікові дані. Я поїхав в коледж, у нас була виховна година, ми спілкувались про військово-облікові дані, ми спілкувались про постанову Кабміна 1487, про статтю з Конституції 17.
Коли я почав заходити в Резерв Плюс та запрошувати свої дані, мені написали, що у мене мої дані не знайдено. Я зробив ще раз, я написав техпідтримку, мені ніхто не відповідав, мені і зараз техпідтримки Резерв Плюсу ніхто не відповів. Ну і все, ну, моїх даних в оберігу немає. Типу, окей, все може ставатися, типу, ну, помилка, ну чому саме от коли це потрібно? Типу, я навіть знайшов скріншот, що у мене, благо, у мене, типу, були дані, типу, ну, що я ще й надіслав в Резерв Плюс, бот, типу, що от так і так, типу, розберіться. Я думаю, що, ну, все буде добре, але загалом це ще одна додаткова задача. Типу, ти і так їдеш, думаєш, так, добре, потрібно буде концентруватися на чому, і починаєш обирати, що пріоритетніше зараз там. І так плавиться мозок, і тут тебе на, з військкоматом ще повирішуй задачі. Ну, тобі мало. Ярослав, тобі дуже мало задач. Так уже дратуються всі соціальні конструкції, всі відповідальності, я не знаю, ну... У мене ще чемпіонат України по перукарству 17 чи 18 вересня, а я ще... Ну як, взагалі ніяк не готувався, максимум тільки сплатив. Уявляв <laughs> і вірив в те, що я буду готуватися, так, але по факту ні. Але ця думка сподвигнула мене, змотивувала на те, що так, Ярослав, ну все, типу, ну, купа справ, давай хоча б конспект, давай конспект, навчання, те, що можеш, те і роби одразу. Все одно ні на що інше не впливаєш зараз. Мені вистачило тільки відкрити тему і вставити шаблон для конспектування. Я 15 хвилин не можу себе налаштувати. Мене все точно. Я зрозумів, що ось так, в такому положенні, типу, просто лежати на кріслі і дивитися норм. Я візьму зараз зошит і буду конспектувати за допомогою ручки і зошита. Так, настала інша проблема. Є тільки зошити на там 24 чи скільки, ну, коротше, на дуже мало сторінок. І одразу думка з'явилась так, ну, почну я тут писати. А, ну все, знайшлось рішення, просто додам цей зошит до іншого зошита або так далі. Коротше, немає проблем. Почну, головне просто почати. Я подумав про те, як я буду потім здавати, як я буду записувати. Ну нічого, почну з цього. Це ж папір. Коротше, я не можу. Я просто не можу. Я не знаю. Ну, типу, це смішно. Це дуже смішно. Я не можу сконцентруватися. Я просто думаю про наслідки. Тепер я думаю про...
Мені друг дзвонив, запитував, чи я вдома, щоб заїхати в гості. І перше його питання було: «Йо, як ти?» І тут наступила складність, тому що якщо у тебе включається ця підсвідомість дитини, субособистість, тоді ти такий: та, все супер, все класно. А в мене вмикнулась субособистість дорослого і почала аналізувати. І для того, щоб дати відповідь, для цього потрібно, ну, мені потрібно дуже багато часу, тому що на питання «як ти?», ну, як мінімум, тобі самому потрібно знати, як ти. І я такий просто мовчу, думаю, він каже, все добре, зв'язок там, ну, все нормально, алло, алло. А я розумію, що кажу, та все добре, кажу, у фізичному, типу, в плані здоров'я, в плані того, як я себе відчуваю, ну, не знаю, типу, от фізично, типу, все добре, все класно, по міркам, типу, як просто людини, типу. Але все інше, я не знаю, як навіть це характеризувати. У мене словникового запасу не вистачає. Це хаос. Ну так от, це просто хаос. Або колись там чув літературне таке слово фантасмагорія. От, напевно, щось ось це, от таке, ну, от щось за рамки виходяще. Треба подивитися якісь ілюстрації фантасмагоричні, щоб розуміти, щоб абстрактно уявляти, що це таке. Зараз зроблю.
She knows that she won't sleep a wink before the sun is on its way.
Охренеть. Фантасмагорія – це те, що описує мій стан.
Esther is worried about the world tonight.
Все, тепер... <laughs> Охренеть.
She's worried all the time. She don't know how she's supposed to put it from her mind.
Наскільки було влучно підібрати це слово? Ярослав, ти супермолодець. Тепер на питання «Йоу, як у тебе справи?» У мене фантасмагорична справа моя. <laughs> Чи як ти, Ярослав? Я фантасмагорична, йоу.
Europe is lost. America lost.
Разйоб.
London lost.
Дуже класні арти, дуже.
Still we are clamoring victory. All that is meaningless rules and we
Мені 800 гривень було тоді для мене. Піздець, чувак, я стригся 8 місяців за 800 гривень. Ну я ходив за 100 гривень стригтись. Ну я дуже хотів тебе попасти. І потім я наслишав, ну, Саня, Ярік, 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 Ярік. І я коли прийшов те на стрижку, я прийшов, типа, вже не до барбера. Я вже прийшов, типа, до знайомого максимально до друга. Я такий сів, типа, о, так тут своє рідне, блядь, їбало. <laughs> Типа, я такий, о, погнали. Я ж тобі навіть слова не казав про стрижку. І всім говорив. Де б я не був, я всім говорив. Заєбісь, пацан, я побачив чувачка, все, надо дружити. А в мене така чуйка. Все, у мене друзів більше нема, у мене є ви троє. Типа, от трьом людям, яким я з чоловічого роду дзвоню. Раніше був шляховий, я вже шляховий їхав, я йому не дзвоню вже. Ну, нахуя.
Угу.
Він не вийде на каву попити. <laughs> Тобто, ну, я не знаю, от ви для мене важливі, тому, блядь, не їби мозги, не страдай хуйньою. Бо реально хуйньою думаєш собі, я розумію, що вона лізе у цей.
Дуже кайфанув від того, коли монтував це відео. Класно, що у мене вийшло не знімати ті моменти, коли я говорив, що я щось буду робити, і в мене не виходило, і в мене потім знову не виходило, тому що зараз я розумію, коли у мене були відео по 2 хвилині, по хвилині, по хвилині, саме в ті дні я розумів, що у мене нічого і не виходить. Тобто у багатьох роликах є моменти, коли у мене щось не виходить. Тому не будуйте образ. Взагалі, не будуйте взагалі ніякий образ. Не беріть якісь речі, риси і не присвоюйте мені їх. Це буде завідомо неправильно. Я не намагаюся зараз відбудовувати себе як людину якусь. Я намагаюся зрозуміти зараз, хто я є, на чому вже побудовано щось. Це набагато складніше, я багато сам не знаю. Но зі сторони видніше. Якщо щось помічаєте, пишіть. Це дуже класно читати, бачити думку взагалі людини з іншим унікальним досвідом, яка живе просто в іншому місці, яка зростала з іншими людьми, яка, можливо, іншого року народження. Це дуже цікаво. Я думаю, що це мені і перукарство дало можливість спілкуватися з різною кількістю людьми, з різною категорією, і у кожній категорії запитувати різні питання. У дорослих людей запитувати такі питання, як там люди змінюються чи ні. Звісно, їх думка, вона не істина, але це їх суб'єктивна думка. І якщо ти людину поважаєш, ти поважаєш її досвід, взагалі, типу, тобі цікавий її досвід, ти можеш його отримати. Ой. <laughs> Я пам'ятаю, ми спілкувалися з моїм другом про те, в яких професіях було б кайфово. По-перше, я зрозумів, що мені люба професія була б кайфова. Я просто отримую задоволення від того, що я роблю. А по-друге, чим би хотілося б зайнятися, життя воно коротке, все ж таки, всі не встигнеш спробувати. HR. Дуже прикольно. Human resource, розподіляєш, там, як, що, визначаєш людей, там. Ну, або я так уявляю собі, як це коїться. Добренько. Гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ого, як же воно аж, не знаю, мене аж передьоргує, коли я намагаюся це сказати. Джамбо, ти скажи, треба на тебе скинути цю роль. Джамбо. Ну, Джамбо теж не дуже хоче бути блогером. Ніхто не хоче бути блогером. Гарного вечора.
До речі, і з Резервом Плюсом все вже добре, підтягнули всі дані. Це не відміняє того факту, що воно не підтягнулося в потрібний мені момент, і вони зникли в потрібний мені момент, але, в принципі, як я і зазначав раніше у відео, що я впевнений, що це була просто помилка, і вона виправилась би. Так що, да, класно. Дуже кайфую від того, що держава цифровізується, і Резерв Плюс, і Дія. Дуже круті речі. Тільки за рахунок Дії я оновив собі паспорт в свій час, тому що хотів, щоб він у мене відображався в застосунку. Все, гарного вечора.